Восьмирічний Льова разом з мамою сьогодні прийшов на благодійний ярмарок. Він проходить у селищі Пересічному під Харковом. Хлопчик вже встиг познайомитися з конячкою Айзою і збирається на батути.
Ощущения крутые, я то время боялся, и мне круто было.
Ярмарок організувала жителька Пересічного Ксенія Калашнікова. Вона тримає тут конюшню. До війни організовувала кінні прогулянки для відвідувачів. Зараз допомагає людям на деокупованих територіях.
Ми поїхали в Ізюм. Е, Там в Ізюмі е, дуже тяжка ситуація. Е, Поэтому, е, так як е, у нас немає помощі свічок, спічок і тому подобне з других стран, ми вирішили це купити все. А для цього треба гроші зібрати. І ми якби почали збирати гроші таким способом.
Про план провести ярмарок Ксенія розповіла друзям та виставила пост в Instagram. Говорить, ідею підхопили місцеві жителі. Приєдналися і волонтери з Харкова. Вони організували розваги для дітей.
І дітей много, наразі їх повертається много, і необхідно приділяти їм увагу і надавати можливість продовжувати жити і відчувати яку, якесь весілля та позитив, та віру у перемогу.
Ксенія каже, не очікувала, що покататися на конях і на ярмарок прийде стільки людей.
У нас по записі було е, почти чотириста сімдесят чоловік, але у нас ще не, ще, ще не по записі приходять люди. У нас для переселенців і для дітей військовослужбових, і е, ну, яких вже немає родителей, без, безкоштовно. А для людей, які можуть заплатити, двісті п'ятдесят гривень.
Під час ярмарку зібрали двадцять п'ять тисяч гривень. Ксенія говорить, купить на них свічки, ліхтарі та павербанки і за кілька тижнів відвезе їх на деокуповані території. Юлія Токар, Олена Клименко, Михайло Воронков. Суспільне новини Харків.